При техніці безпеки на одномісному каяку в жодному разі не нахиляйтесь за борт каяку, тому що каяк починає е, крутитися і може перевернутися. Також ребром, веслом глибину не міряємо, тому що не буває нормального зацепу. Красавчик. Також без команди інструктора, коли ви підходите до пірсу, не тягніться до пірсу, він сам вас підтягне. Там може до цього. Ну, типу, там не так близько підходь, але дуже розповсюджена помилка. Люди вже віддали весло або не віддали і починають тягнутися, і їх починає завалювати. У каяку одномісному сидимо рівно, спинка рівно, і корпус ми за борта каяку не завалюємо. Оп. Ну, а якщо ви вже перевернулись і вмієте робити ескімос, то просто робіть його. По техніці безпеки в одномісному каяку в жодному разі не вставайте, тому що це гарантує вам переворот в каяку. Або якщо ви такий спритний, як Міша, то не гарантує. Коли, можливо, ви перевернулись в каяку, що треба робити? Ви відливаєте воду з нього і потім розвертаєте. Коли ви на самоті і немає друзів поблизу, ви тримаєте ніс каяку, задираєте його, зливається вода з носу каяку до корми, потім його перевертаєте, тримаєте весло в руці, ставите його на позаду сидіння, там є такі спеціальні вирізи, навалюєтесь на корму, допомагаєте собі ногами, перекидуєте ногу і стараєтесь, якщо ви маєте велику вагу, проповзати максимально низько, щоб сісти в каяк. Заносимо спочатку попу, потім ноги. І все. І в такому положенні вже, ви вже можете продовжувати каякінг.
Ну як?
Я бы стоя даже, бы, может быть, даже грести бы смог. <laughs> Но это не точно.
Стоя? Так давай попробуємо.
Сейчас тебе
Вова їх відправив, Саня. Ти прямо тут от. Вставай і греби туди. Не повторювайте цього в домашніх умовах. Це під силу тільки досвідченим каякерам. Практично як сап, тільки вужче. Тримай рівновагу. <laughs> Він боровся до останнього. <laughs> Ну, друзі, ви все самі бачите. Каякінг — це дуже весело, в першу чергу. Метод Міші. Сісти прямо зразу. На, треба його запатентувати. Мішина посадка. Треба придумати гучну назву, щоб каякери в Британії офігіли. Норм. А, найгрубіші помилки при неправильній посадці одномісний каяк. В першу чергу завжди слухайте рекомендації та команди інструктора. Без його дозволу в каяк ми не сідаємо. Коли він готовий вас страхувати, тоді ви сідаєте і е, повторюєте все, що він вам каже. Ось що буває, якщо ви дуже різко
Поспешили.
сідаєте в каяк. Головне правило – не торопітесь.
Не, на, правильно просто вставать на каяк. Не так, как шагнули и пошли.
Це все ми вам показуємо з життя. Як це буває. Ну, це вже імпровізація. Такого в нас точно не було.
Бывает.
Буває?
Конечно.
Раз в сезон.
Но бывает, да, когда Сідати ну, руки.
Поститься, да, чуваки, то такое выписывают.
Що ще?
Так, ну, що що буває?
Что ще?
Завжди, завжди ставимо ноги по центру на дно каяку. Якщо ви ставите ноги на бокові частини від центру, то каяк починає крутитись і втримати його значно важче.
Все пока.
З легким паром, Міша.
Охладился, телефон вон.
Остыл. <laughs>